Перемоги за кордоном. Прикарпатські спортсмени повернулися з міжнародних змагань з медалями. Першість на Кубку світу з таеквондо взяли одразу п”ятеро бійців, а самбісти на чемпіонаті світу з боротьби посіли друге місце. Усі вони, кажуть, тренувалися довго та завзято, аби здобути омріяну перемогу.
Ми дуже працювали, ми хотіли виграти, хотіли прославити Україну, підтвердити, що наші бійці не дарма так борються за нашу свободу, за нашу непереможність. Тому ми хотіли це підтвердити, виграти. Ми дуже сильно працювали, в нас була тяжка підготовка, тяжкі збори, і ми змогли досягнути першого місця.
Змагання виявилися надзвичайно важкі як у підготовці, так і навіть в перельоті. Ми майже добу добиралися до Аргентини, дуже далеко, важко. Важка адаптація була, але ми все зробили правильно завдяки тренерському штабу, нашому лікарю збірної. Якісно були готові перемагати. У підсумку збірна команда України здобула 13 золотих медалей і посіла третє загальне командне місце.
Сам чемпіонат світу пройшов для мене добре. Починалося добре, почав вигравати явно, потім трошки тяжче, чим далі, тим тяжче суперники були. Суперником, з яким я боровся, трошки переіграв мене більш тактично, я не знаю, я був... Тобто я знав цього суперника, дивився, як він бореться, але я не зміг там використати те, що я напрацьовував.